Три столики у пані Свічки. Марія Солтис-Смирнова. У самому центрі невеличкого містечка дуже довго стояло порожнім одне приміщення. Колись тут була маленька пекарня із найсмачнішими булочками та тістечками до кави або чаю. Та старий пекар несподівано зник понад півстоліття тому, а нові господарі пекарні досі не знайшлися. Коли у місті почалася передріздвяна метушня, дехто звернув увагу на те, що двері старої пекарні усе частіше відчиняються. У темному вікні віддзеркалювалися ліхтарі, розсипались вогниками. Невдовзі тут буде казка, я усе зроблю навіть краще, ніж розказував дідусь. Пані Свічка й не помітила, як ті вогники красномовно перемигнулися. Вони знали, що допоможуть мрії здійснитись. І їм у цьому дехто допоможе. Бабуся Орися жила навпроти пекарні, через дорогу. Вона ще дівчинкою полюбляла смачні булочки на сніданки, а після уроків заходила за тістечками. Тож, коли бабуся намагалася сплести із соломи різдвяного павука для своїх правнуків і сиділа в сутінках біля вікна, вона не помітила зблиску чарівного вогника. Проте її погляд зупинився на моменті, коли двері колишньої пекарні хтось відчинив. Соломинки посипалися з рук, і старенька взялася їх збирати. Робила це дуже обережно, щоби жодна не зламалася. Адже кажуть, що надійний різдвяний павук має бути без зламаних соломинок, бо лише тоді зможе упіймати усі наші страхи. Бабуся продовжила скручувати жовтаві пірамідки, час від часу позираючи крізь шибку. Наступного ранку усе підвіконня, звільнене від вазонів із кімнатними рослинами, вкривали солом'яні витвори. Бабуся ще раз оглянула кожного павучка і мовила, глянувши у вікно: «Віднесу одненького туди, щоб добро водилося». Другим, хто звернув увагу на те, що у колишній пекарні щось відбувається, був дідусь Панас.
Він працював двірником, щоранку звільняючи міські вулиці від сміття. І на світанку, коли придорожні ліхтарі ще не вимкнули, до нього непомітно причепився чарівний вогник. Сивий козацький чуб іноді спадав дідусеві на очі, але той кумедно дмухав на нього, ще міцніше стискаючи мітлу. А довгими вечорами він полюбляв майструвати для правнука Олеся усілякі вироби із паличок. «Тату, приїжджайте до Львова на Різдво», – якось зателефонував син Мишко. «А дідуха маєш?» «Який там дідух, з роботою ніколи угору глянути. Купив би на ярмарку, але й на це часу немає». «То я привезу». Дідусь побажав синові гарного дня і одразу ж зателефонував сестрі. «Вітаю, Галя, а скажи-но, ти сніп на дідуха залишила? Бо я оце планую до своїх малих поїхати, а завтра вранці до тебе заскочу». Мешкав дід Панас неподалік від велетенського елеватора. То міг би й там назбирати сякої такої соломи і до села не їхати. Але він знав, що сніп має бути перший, зібраний з поля, тому й поспішив у недалеке село, у якому народився, де прожили вік його батьки, а тепер господарювала молодша сестра Галина. Коли ввійшов на подвір'я, вона саме скручувала солому у пучки. «Щось забагато на один діду, Галино. Але гаразд, зробимо два, а я одного віднесу туди, де ми своїх дітей, коли приїжджали на ярмарок, солодкою картоплею годували». «Невже знову пекарню відкривають?» – зраділа жінка. «Не знаю, але щось там відбувається, тому, думаю, солом'яний дід на свята їм згодиться», – відказав старий і взявся допомагати сестрі плести прадавній оберіг. Третім, хто дізнався, що у старій пекарні відбуваються якісь зміни, став місцевий столяр Степан, батько багатодітної родини. Саме йому було доручено виготовити нові круглі столики, зручні стільці та велику дерев'яну люстру. Майстер саме прийшов до пекарні, щоб узгодити деякі деталі, коли упіймав зіницями, як йому здалося, маленького сонячного зайчика. «А як подарунок я змайструю три підсвічники», – сказав він, коли отримав щедрий аванс. За тиждень у приміщенні від світла нової люстри виблискували три столики, вкриті лаком. На кожному з них стояв підсвічник зі свічкою, яку майстер вклав туди, щоби додати інтер'єру ще більше привабливості. Раптом світло блимнуло і зникло. Згаснули вуличні ліхтарі та вікна довколишніх будинків.
Ваш подарунок виявився дуже доречним, усміхнулась пані Свічка. Приходьте із дітьми на Різдво сюди колядувати. Буде відкриття нового закладу. Майстер запалив свічки і пильніше приглянувся до господині. Пані Свічка і тепер мала святковий вигляд, який наче підкреслював її прізвище. Висока жовтогаряча шапка, яскраво-червона помада на усміхнених губах, світле пальто, білі рукавички. Чоловік ще роздумував над пропозицією, але перед тим, як попрощатися, про всяк промовив: «Дякую, залюбки прийдемо». Напередодні Різдва двері колишньої пекарні відчинились із самого ранку. Пані Свічка вкотре оглянула три столики біля великих вікон. На них саме стрибали сонячні зайчики, які відскакували від вуличних ліхтарів, прослизали крізь віконні шибки і грайливо витанцьовували на гладенькій поверхні столів або ледь погойдувались на підсвічниках. Господиня поклала на кожен столик по коробочці сірників, ще кілька на кут великого шинквасу. Також перевірила чистоту скляних вітрин, невдовзі привезуть свіжі тістечка, і їх треба буде розкласти на нових сріблястих тацях. Раптом до зали увійшов дід Панас, несучи поперед себе великого дідуха, перев'язаного стрічками. «Доброго ранку, пані!» – привітався гість. «Подумав оце, що Різдво у вас має бути з дідухом». Щоки пані Свічки порожевіли, вона впізнала двірника, якого частенько бачила за роботою. «Дуже дякую. Ми відкриваємось завтра о чотирнадцятій. Приходьте колядувати». Дідусь Панас також згадав, що не раз бачив цю вродливу жінку на вулиці і теж трохи розгубився. «Та я оце не знаю, до сина обіцяв поїхати». «Ну, надалі ми працюватимемо щодня», – проказала господиня, щоби заповнити паузу. «То ще зустрінемося». Здивований своєю поведінкою, двірник вклонився і вийшов за двері. Він не помітив, що після нього залишився крихітний сонячний зайчик на вітрині. Газдиня ще хвильку дивилася вслід гостеві, а тоді поставила дідух у великому вікні. Не встигла повернутися до шинквасу, як двері знову скрипнули. Знову комусь не терпиться, усміхнулась подумки. На порозі стояла літня пані із гарним різдвяним павуком у руці.
А тут тепер геть не так, як було раніше, мовила гостя, гречно привітавшись. Усе набагато краще. Ой, перепрошую, я ваша сусідка, живу напроти, і цей павук вам, аби жодні негаразди не влітали у ці двері. Пані Свічка обережно взяла подарунок і повісила на люстру за крихітний гачечок. Щиро дякую, приходьте завтра до нас колядувати. Обов'язково приведу свою малечу. Бабуся Орися згадала про кутю, що пріла на плиті, та швиденько попрощалася. Її чарівний вогник стрибнув на дзеркало і заблимав. Удалося! Бабусин вечір минав серед клопотів і родинного тепла. Правнучки Віра, Надія і Любочка після вечері наспівували колядки. Нова радість стала, лунала крізь відчинене вікно, перегукувалися «З добрий вечір тобі» чи «Бог предвічний». Найменший Тарасик ще не співав разом із двоюрідними сестричками, лише уважно спостерігав за різдвяним павуком, що крутився під стелею від дзвінких дитячих голосів. «Як ви гарно співаєте!» – похвалила малих Орися. «Підемо завтра колядувати до пані Свічки. Вона запрошувала». Діти збіглися до вікна, з якого добре було видно нову вивіску зі словом «кав'ярня», під яким дрібнішим шрифтом написано «У пані Свічки». На склі вітрини виблискували три чарівні вогники. Дідусь Панас поїхав до Львова електричкою. Попри Різдво, вагони виявилися напівпорожніми. Тож дідусь поставив дідуха поруч на сидіння. «Ой ти, діду, діду, де з тобою їдем», – тихенько наспівав він дорогою. Львів зустрів гостей несвятковою мжичкою. Тому, коли старенький добрів до оселі сина, був обсіяний дрібними краплями. «Хочу снігу», – сумно мовив п'ятирічний онук Данило, обіймаючи дідуся. «І я хочу, щоб пішов сніг», – заплескала в долоні Даринка. «Багато снігу». «Завтра відвеземо дідуся додому і поїдемо в гори», – заспокоїла малюків мама Соломія. «Там снігу буде чимало, а зараз ви ні про що не забули». Діти кинулися в іншу кімнату, а повернулися із різдвяною зіркою в руках. «Дозвольте заколядувати!» – різноголосо запитали вони. Замить у помешканні залунало. У Вифлеємі сталася новина.
Дідусь Панас згадував своє дитинство, коли зі схожою зіркою ватага хлопців ходила селом. Снігу було стільки, що через ворота легко переступали, а потім коляда перетворилась у справжній вертеп, що повторювався з року в рік, доки він не поїхав вчитися. Невдовзі вся родина вирушила на вулицю. Поки йшли до автівки, продовжували колядувати. І всі перехожі, йдучи назустріч, усміхалися їм. Двері кав'ярні гостинно відчинились, як і було обіцяно, о чотирнадцятій. Гірлянда довкола велетенських вікон мерехтіла різнокольоровими вогниками, а із глибини приміщення долинала тиха музика. На порозі зустрілися бабця Орися зі своїми онуками та вся родина дідуся Панаса. Слідом за ними увійшов майстер Степан зі своїми трьома близнюками. «Дозвольте колядувати!» – дружно загукали гості. Пані Свічка стояла біля шинквасу та розчулено усміхалася. Вона була рада бачити і бабусю-сусідку, і столяра, і двірника. Дідусь Панас збитошно підморгував газдині, і та зашарілась, наче підліток. «Так, колядуйте», – зрештою мовила вона. «Ось стільчики, сідайте». «Та ні, ми колядуватимо, як заведено, стоячи», – відповів за усіх столяр Степан. Різдвяний павук і дідух на вікні аж заворушилися від тієї сили, з якою нова радість стала, залунала у цих стінах. Вони всотували у себе всеохопний дух давньої колядки. А довкола різдвяної зірки мерехтіли три чарівні вогники. Саме про таке свято мріяла пані Свічка протягом усього життя, відколи її дідуся вивезли звідси у табори, і пекарня занепала. Жінка повернулася за своїм спадком, а втілила найзаповітнішу мрію.